Вітаю! Як рівень енергії поєднати з вашими щоденними планами? Як зробити так, щоб дійсно щоденно планувати таким чином, щоб враховувати свій стан і відчувати себе комфортно в тому дні, який ти сьогодні проживаєш? Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту Данченко Юлія, і сьогодні я хочу з вами поговорити про тему того, як не забувати про свій власний ресурс, як не забувати про свій рівень енергії і як планувати таким чином, щоб ваші плани це враховували. Ну, перш за все, я хочу, щоб ви звернули увагу і поспостерігали в першу чергу за собою. А як ви слідкуєте за тим, яка у вас енергія, і відповідно до того ви собі плануєте свій день. Наприклад, у мене, коли я прокидаюся зранку, це до дванадцятої години мій найбільш продуктивний час. Я розумію, що в цей час я найбільш бадьора, сконцентрована, у мене класний високий рівень уваги. І, відповідно, задачі я планую у цей час для себе більш такі важливі, більш розумові, які потребують концентрації, більш складні. В... Це навіть прив'язано до наших біоритмів, і я більш детально пізніше про них розкажу, і ви за собою теж зможете послідкувати. Тож перше, на що ви дивитеся, ви дивитеся, коли і як ви себе почуваєте, коли вам зручніше що робити, і підлаштовуєте в першу чергу ваші плани під ваш ритм і стиль життя. А ритм і стиль життя, як би там не було, у нас визначає наше тіло. Тобто ми повинні пам'ятати про те, щоб в першу чергу нашому тілу було комфортно виконувати всі ті задачі, які у нас є. І саме тому, коли ви плануєте ваш день, ви повинні враховувати ті біоритми, які відбуваються в вашому організмі. Що я маю на увазі? Коли я готувалася до нашого етеру, то я знайшла інформацію, наукові досліди, які говорять про те, це пов'язано з нашою і гормональною системою. Тому, коли ми плануємо наш день, ми дивимося на ось ці біоритми, які існують протягом дня в нашому тілі і в нашому організмі. Тому, коли ви прокидаєтеся, прокидатися рекомендується взагалі о п'ятій, о шостій ранку, то з п'ятої, шостої до сьомої, до шостої, з, до восьмої, ви на, в цьому проміжутку часу ви більш розслаблені, ви не повинні відразу підриватися і робити якісь стресові задачі. Цей час повинен бути час для себе, для якихось своїх ранкових ритуалів. Можливо, це легка якась зарядка, спорт, можливо, це медитація, можливо, це можливість просто сісти, випити кави, насолодитися цим ранком, можливо, це час для обіймів з рідними і близькими людьми. Тобто ось цей проміжок часу, він не повинен проходити в стресі. От уже починаючи з сьомої ранку і до десятої ранку, коли у нас уже починає активно діяти кортизол, оце саме час для того, щоб концентруватися, тому що концентрація в цей час найбільша. І це час для якихось складних задач, для стратегічних рішень. Це ідеальний час, щоб почати писати ваші плани. Тому ви можете подивитися, що я там виконав, що не виконав, які мої плани найбільші, найближчі на цей місяць, на ці півроку, що я вже реалізував. Тобто це час, коли ви найбільш я, існує найбільша ясність і ви найбільш сконцентровані. Коли ми говоримо про десяту-дванадцяту годину, то це час розумової активності. Це коли ви вже можете на себе брати якісь робочі рутинні задачі і їх виконувати щодня. З дванадцятої до чотирнадцятої це час, коли наш ресурс уже спадає. Тому це час обідньої перерви, це час якоїсь прогулянки і переключення, щоб трохи відновити власний ресурс. З чотирнадцятої до сімнадцятої години це ніби другий потік такої продуктивності, коли ви починаєте знову бути більш активними, і це час довиконати якісь ті задачі, але вже не такого складного порядку і не настільки, які викликають вас концентрацію, від вас концентрації, тому це час для того, щоб знову бути продуктивним і виконувати, вирішувати якісь свої повсякденні задачі. Що стосується сімнадцятої-дев'ятнадцятої години, то це час такий перехідний, коли ми ще й не переходимо до розслаблення повного і відпочинку вечірнього, але коли ми нібито потроху починаємо закривати день, закривати ті цикли, які ми сьогодні робили. Це прекрасний час для того, щоб якоїсь соціалізації, спілкування. І ось це, це саме той час, який ви можете виділити для якихось таких своїх планів більш перехідних.
Починаючи з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, це час розслаблення. Це час, коли ви можете приділити час собі, приділити час своїй сім'ї. Тобто це час, коли ви нібито вже готуєтеся до сну, до відпочинку. І тут теж так само, як зранку, з п'ятої до сьомої ми такі більш розслаблені, поступово входимо в ритм нашого життя. Так само і з дев'ятнадцятої по двадцять другу, чим ближче до часу сну, ми повинні вже приглушувати світло, можливо, почитати якусь книгу, можливо, знову ж таки, якийсь затишний вечір провести зі своїми рідними, близькими людьми. Тобто ви самі повинні дивитися, що для вас комфортно, що вас розслабляє в цей момент. І вже починаючи з двадцять другої нуль нуль, ми ж, звісно, всі йдемо до сну. І от якщо ви підлаштуєте свій розклад дня під ось ці біологічні ритми, які існують в вашому тілі, вам буде набагато комфортніше жити, і вам буде дійсно вистачати енергії на все, що ви плануєте. І ви не будете підставляти себе тим, що ви запланували щось дуже важливе на невідповідний час, і при тому відчувати провину, можливо, відчувати якесь засмучення, що ви недостатньо енергійні. Тобто потрібно все одно враховувати те, які біоритми існують в нашому тілі. І коли ви за собою поспостерігаєте, коли ви побачите, яка взагалі, як у вас це відбувається в першу чергу, і будете планувати різні задачі відповідності до того рівня енергії, який у вас є, ви дійсно перестанете себе підставляти, ви почнете бути більш ефективним і продуктивним, тому що ефективність, вона не про те, щоб встигати все, щоб робити все. Вона про те, щоб якомога за коротший проміжок часу робити все те, щоб ви могли розтягувати на, там, наприклад, те, що займає п'ятнадцять хвилин, ви б розтягнули на сорок. Тільки із-за того, що ви недостатньо відпочивші, що ви обрали невірний час, що у вас уже не вистачає внутрішнього ресурсу. І насправді ось ця база, ось ця база, про яку ми весь час нагадуємо, сон, правильне харчування, перерви між задачами на переключення і відпочинок, турбота про власне тіло, зарядка, спорт, прогулянки, відпочинок просто, якесь переключення на ті хобі, які у вас існують. Це той фундамент, на якому взагалі формується все ваше життя і всі ваші успіхи, і всі ваші досягнення. Тому що нещодавно я сама переконалася на власному досвіді, як це, коли ти не відпочивший. Коли ти не відпочивший, то ти починаєш перше робити помилки і підставляти інших людей.
Друге, ти починаєш агресувати. Твій емоційний стан вимагає іншого. І якщо от ви ловите на собі ось цей стан, що ви починаєте якось неадекватно, скажімо так, в е, лапках реагувати на інших людей, це не в них проблема, не завжди в них проблема. Це може бути просто дзвінком про те, що вам час звернути увагу на себе, час подивитися, чи взагалі достатньо ви гармонійно складаєте ваш щоденний розклад і ваші щоденні плани, наскільки ви добре відновлюєтесь, наскільки ви правильно і своєчасно харчуєтесь, наскільки ви добре відпочиваєте, тому що причина може бути взагалі не в іншій людині. Причина може бути в тому, що ви просто стомилися, і вам потрібно просто відпочити. І коли ви турбуєтеся таким чином про себе, насправді ви турбуєтеся про те все оточення, яке є довкола вас. І ви мінімізуєте отой рівний рівень конфліктів, незрозумілих ситуацій, які відбуваються в вашому житті. Тож сьогодні, як завжди, нагадую вам про те, що дуже важливо турбуватися про власний ресурс, про власну базу, не жертвувати собою заради планів, тому що плани створюєте ви. Ви господар свого дня. І чому ми в BogushTime говоримо, що насправді складати плани – це керувати власним життям. Тому що коли ви починаєте з голови виписувати всі ті задачі, які у вас є на папері, коли ви їх бачите, вони стають такими ніби маленькими, а ви над ними піднімаєтеся. І ви можете подивитися на цей список завдань і побачити: клас, а ось це я туди поставлю, а ось це я сьогодні зроблю, а ось це я делегую, а це взагалі задача, яка не веде мене ні до якої цілі. А це було колись для мене актуально, зараз я її взагалі викреслю для себе. І коли ви будете підходити усвідомлено до планування вашого дня ось таким чином, ви дійсно станете господарем власного дня, ви мінімізуєте зайве у вашому житті, залишите тільки ті плани, які дійсно ведуть вас до цілей, і будете гармонійно рухатися до того, щоб бути щасливим. Тож, не забувайте дійсно планувати ваше життя, тому що це допомагає бути вам в гармонії і зберігати ваш ресурс. Ну а якщо вам потрібна допомога, ви завжди знаєте, до кого звернутися. Можете написати двадцять один в коментарях після збереження цього відео, І ми вам пришлемо інформацію про те, як взагалі навчитися планувати життя таким чином, щоб це був не тотальний стрес і хаос, а щоб дійсно це був гармонійний, щасливий, усвідомлений день з тими задачами, які дійсно ведуть вас до ваших цілей. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є будь-які запитання, то, будь ласка, задавайте їх під нашими етерами, які ми щосереди проводимо для вас, наші бізнес-тренери. Ми з задоволенням на них дамо відповіді. А сьогодні я всім вам бажаю гарного, натхненного дня, незважаючи ні на що. Якщо ви цю ніч не спали, тому що для багатьох вона була дійсно важкою, я вам нагадую про головне. Турбуйтеся про власний ресурс, тому що без цього ресурсу будь-які плани потім будуть неважливі, якщо ви будете відчувати себе нездоровою, активною, щасливою людиною, тому що ви господар вашого життя. Ви складаєте ці плани, і від вас залежить в першу чергу, як пройде ваш день. Тож турбуйтеся про себе, ставте себе в першу чергу на перше місце в будь-яких своїх планах і дійсно проживайте щасливо це ваше життя. Бажаю вам гарного настрою. Дякую, що були зі мною.